Найдобрішого всім дня. Я сподіваюся, вітер нам не завадить невеличкій зйомці. Я запрошую вас на невеличку прогулянку у ліс. Це галявина біля лісу. І ось так я заходжу в ліс своєї дачі. І ця галявина, яка завжди тут була, мною трошки прикрашена різними квітами. До квітів лісових я підсадила ще свої квіти садові. Ростуть вони тільки весною, тому що навесні на деревах менше листя і більше світла. Влітку тут не буде стільки світла і нічого тут не ростиме, просто буде зелена трава і навіть гриби. Так, з краю лісу можуть рости в нас і гриби. Ось, і перше, що кидається в очі, це ось така лінія з нарцис. Посадила їх в минулому році. Висадила я їх ось такими кущами, як вони і ростуть. Великими кущами. Я привезла їх з іншого городу. У мене був город, який ми залишили. І я поїхала забрати, що там ще є цікавого. І там виявилось, за 3 роки моєї відсутності наросло дуже багато нарцис. Ми їх викопали. Це було майже 3 мішки, їх багато, великими букетами. І всі вони у мене тут помістились. Цього року вони тут гарно зацвіли. Переважно це ось такі білі пізні нарциси з лимонними трубками або з лимонними жовтими трубками і ось такою корункою. Інші нарциси вже відійшли, тому що це були квітневі, а ось ці травневі квітнуть. Ну і ось така зона входу в ліс. І ми з вами прогуляємось. Ці нарциси здавна у нас популярні. Також травневі нарциси. Вони ростуть біля кущика вовчих ягід. Це видові природні нарциси, і їх багато можна таких нарцис побачити на Закарпатті. В місті Хуст є долина нарцисів. Саме такі нарциси там проростають. Ще я чула, їх називають поетичними нарцисами. Ну, хай буде.
Ці нарциси не заквітнули з якихось причин. Росте калина. Калина природня, сама насіялась. І я її просто з лісу сюди принесла, щоб в неї було трошки більше світла для росту на галявину. Білий зірочник разом з квітами лютика, природнього лютика. Ось такий і такий. Здається, вони одинакові. Лютики – це жовтець, але листя у них різне у цих лютиків. Свого часу я привезла їх з Карпат, також з лісу карпатського. І зараз вони собі сподобали і квітнуть у мене. Ліворуч від тієї стежки, що я вам показувала на початку відео, друга частина галявини. І ось тут якраз проростають нарциси, які квітнули в березні, в квітні. І разом з іншими рослинами, ніжними милими квіточками лісовими. Ось так дружно зживаються в мене. І тут приємно посидіти зранку і попити каву. Давайте розглянемо. Ось, наприклад, молочай. Він у нас росте вздовж дороги. І я його викопала, принесла сюди і бачу, що він собі сподобав. Ось там ще одна квітка молочаю. Думаю, він розмножиться в мене тут. Молочай. Десь там мускарі, жовта глуха кропива. Гарно дивиться з білим зірочником. І тут у мене первоцвіт, примула первоцвіту. Лікарська рослина. В цих краях вона не росла. Вона природня, але я її принесла сюди з інших місць. Вона прекрасно собі сподобала це місце і досить довгі в неї стебла, можна навіть зривати в букет. Дуже мені подобається ось ця жовта глуха кропива, і навіть поєднані з жовтими квітами дуже гарно, бо тому що квіти різної форми, а забарвлення однакове. А ще жовта глуха кропива хороша тим, що весною, якщо придивитись на початкові її листочки, вона росте ніби срібляста. Чимось навіть нагадує пеперомію.
Екзотичну рослину, яку ми тримаємо і вирощуємо в будинках на підвіконні. Правда? Потім ця сріблястість пропадає, виростають звичайні зелені листочки, зацвітає ось така квітка. І наступного року їх буде ще більше. Поруч брунера. Якщо брунеру висадити ось такі природні умови, з яких вона прийшла до нас, вона не росте великим букетом, а ось такими поодинокими гілками. На зиму вона пропадає, і весною вона сходить у несподіваних місцях. Нагадує дуже незабудку. Зрештою, незабудка також тут є. І травень – це місяць для її квітування. Маємо незабудку. Садила я незабудки і рожевих, і голубих кольорів, але мені здається, що це все залежить від ґрунту, чи вона буде рожева, чи голуба. І навіть рожева може стати голубою, а голуба рожевою. І навіть білі незабудки я бачила. Ну, у мене все підходить для того, щоб росла голуба незабудка. Росте вона разом з лісовою віолою, з лісовою фіалкою, яка також у нас дуже сіється. Вона у нас тут і росте по лісі, і сама створює ось такі локації з ростом себе коханої. Дуже гарна фіалочка, дуже її багато, ніжна, мила, тендітна квітка, але коли її багато, то вона заповнює собою весь нижній ярус рослин. І не треба нічого вже самому садити. Вона ще цвіте. Цвіте дуже довго, вже більше місяця. Всюди розкидана лісова фіалка. Тут у мене медунка. Медунка з таким листям, з такими листочками в крапинку. І відцвітає нарцис. Також відцвітає заячий горох, заячий горошок. Згодом зав'яжуться лопатки з насінням, які розкидає він, і буде більше цього заячого гороху.
Дуже гарні були квіти. Зараз вони вже втратили своє забарвлення. І вони досить високі ростуть. Також я принесла його сюди, з яруги. І вони так відтіняють пурпурними квітами. Ось цей жовтий колір, що найчастіше, зараз вже білий колір переважає голубий, а на початку весни переважно багато-багато жовтого кольору у нас. Ще залишилась одна квітка анемони жовтої. Ось тут вона завершає своє квітування, зав'яжеться насіння, і мурахи рознесуть насіння по цілому лісу. Анемона. Жовта примула. Є ще рання жовта примула, а ця вже пізніша. Жовта примула і зірочник. Ось таких ранкових променях, в ажурних тінях і в ранішніх росах. До сонця направили свої голівки жовті маленькі нарцисики. Якщо подивитися на звичайну нарцису, ви бачите масштаб. Дуже милі, ніжні, тендітні квіточки, десь завеликі, як квітка примули. Розквітають пізно, купила їх в продуктовому супермаркеті. Цибульки були в пакеті і майже вже були сухі. Але так як я маю де їх висадити, я їх висадила, і вони тепер тішать мене своїм квітуванням. Я думаю, що це якісь дикі природні квіточки, бо тому що так себе вони якось показують, що здається, що вони можуть рости в дикій природі, тільки такі милі, ніжні, дрібні квіточки. Нарциси. Перед вами купена. Вона вже випускає свої сережки, скоро заквітне. Квітне вона тоді, коли квітне і конвалія. У лісі у нас вона росте поодинокими стеблами. Я їх тут зібрала у букет. Мені здається, що купена в компанії з іншими купенами краще виглядає, ніж поодиноко. Сама звичайна видова лісова купена з нашого лісу.
Конвалія. У нас у лісі росте конвалія, але чомусь дуже важко, щоб вона там квітнула. А вже в домашніх умовах вона планує зацвісти. Ще одна глуха кропива пурпурна вкупі з нарцисами. А ще у мене ростуть такі трави, які викидають свої насіння ось на таких стеблах. Росте багато сунички. Я хочу, щоб ця ділянка була зеленою і дуже ароматною. Я вже посадила тут і чебрецю карпатського. І чекаю на повний розвиток своєї прилісової галявини. Горлянка повзуча і собача м'ята. Також підбивають знизу собою високі рослини ці квіти. Горлянка зелена. Для мене це завжди була живучка. Напевне, це також її правильне ім'я, назва живучка або горлянка. Поки ранок, поки ще нема багато сонця і сильного вітру, я сподіваюся, мені вдалося зняти для вас відео про галявину у лісі. І як гарно разом з маленькими природніми квітами вживаються інші рослини, які ростуть у нашому садку. Дякую вам!